Що ви пили вже сьогодні, бо щось вами так кидає. В діда голосом цікавим той патрульний напирає.
Дідо руки розвів боки і брову не запустив. Та чому це всі у мене перепитуючи пив? Ні один з самого ранку не спитається за ліки, не питає, чи я їв щось, ви душі усі каліки. Ей.
Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину? Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину? Бачать, дідо дуже п'яний, всі пронюхувати стали, та не чути алкоголю, що ж робити, йоли пали, алкоте.